Ось так ми закінчимо наш сьогоднішній ефір. Не думайте, що все завжди так радісно, так весело. Я розумію, що життя, воно ламає складних, тобто воно ламає сильних, бо знає, що вони обов'язково піднімуться, але коли дійсно є та межа, коли вже терпіти нема куди. І ці сльози, вони вириваються і не дають за себе знати. Більшість людей думає, що це все наіграно, це шоу, вони лише там батляться, використовують всю цю движуху, аби заробити гроші туди-сюди. Ми шукаємо дійсно порядних, цінних і справжніх людей, які будуть з нами, не дивлячись на те, популярні ми чи ні. Не знаю, маємо ми той TikTok чи не маємо. TikTok — це просто платформа, де можна дійсно зробити шоу, де можна вас повеселити, де ви дістаєте багато емоцій, де ви зможете проводити гарно свій час і всю цю движуху. Але якщо б ви справжніми, цінними, порядними не були, зрозумійте, нічого би не було у цьому житті, ні грама. Тільки порядність, тільки чесність, тільки це робить вас людьми. Така движуха. Далі буде цікавіше. І ми йдемо далі, ми не здаємося. Все буде добре. І я вірю, вірю в Бога, вірю, що Він дасть нам всім сили, і ми переможемо, ми... Все, коротше, у нас у усіх, у кожного все буде добре. Люблю вас, ціную і не прощаємося. До нових зустрічей. Після доща йде сонце. Скоро воно настане.